Вправа тисяча шістдесят чотири. Ділянки шляху, що ремонтуються, поділили на п'ять рівних частин. Три частини ремонтувала перша бригада, дві частини – друга бригада. Яку частину ділянки відремонтувала кожна бригада? Ну що ж, якщо поділили на п'ять частинок, то кожна така частинка – це одна п'ята частина дороги. Якщо перша у нас відремонтувала три таких частини, то вона відремонтувала три п'ятих тоді частини ділянки. Записуємо тоді, пишемо тоді перша бригада. Перша бригада відремонтувала. Відремонтувала. Так, отже, три п'ятих, бо три частинки, а частинок п'ять, три п'ятих. Тоді пишемо частини ділянки. Частини ділянки дороги. Так. А друга, ну, друга у нас дві частини, то це будуть дві п'ятих. Дві п'ятих. Є? Ну що ж, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, перша у нас три п'ятих частини, а друга дві п'ятих частини. Ну що ж, ось таке просте завдання про частини числа. На цьому вправу завершено.